У лютому місяці ми розпочали спільний проект з ДСНС міста Запоріжжя та всієї Запорізької області. 300 рятівників вже пройшли навчання. Це не просто цифра, це 300 людей, готових рятувати життя у найскладніших умовах. Курсанти вміють швидко зупиняти масивні кровотечі, перевіряти та забезпечувати прохідність дихальних шляхів, оцінювати травми грудної клітини, правильно використовувати шийний комір і ще багато чого іншого. Кожна їх дія – це точність, холодний розрахунок і бажання зберегти життя.
Дані заняття з домедичної підготовки дуже актуальні і важливі в нашій професійній діяльності, розвиваючи високий рівень співробітників пожежно-рятувальних підрозділів, тренуючи злагодженість роботи, в одному ключі працювати з оперативними службами, надання кваліфікованої домедичної допомоги. Дякую вам за постійну співпрацю з нашими підрозділами та за підвищення рівня наших співробітників.